Черкаським фермерам обіцяють полегшити життя. Аграріям пропонують альтернативу банківським кредитам. За підтримки Світового банку уряд розпочав проект з випуску аграрних розписок. Пілотну програму запустили у чотирьох областях України, серед них і Черкаська.
11 тисяч гектарів землі та 2 тисячі корів. Таким може похвалитись одне з черкаських сільськогосподарських товариств. Тягнути велике господарство, діляться власники, непросто, тому разом шукають будь-які альтернативи банківським кредитам.
Одна із компаній, з якими ми працюємо на протязі останніх 2 років, ми купуємо в них засоби захисту рослин, також насіння, запропонувала нам пілотний проект в Черкаській області по аграрних розписках.
Фермери взялись опановувати бразильський бартер. Аби засіяти поля, кредиторам пообіцяли третину майбутнього врожаю. Навзамін аграрії отримали насіння та засоби захисту рослин на 16 мільйонів під 0,1% річних. Переваги такої розписки, діляться аграрії, помітили відразу.
Що вона, як для нас, є простою, зрозумілою, фінансово дешевшою, ніж банківські кредити, і швидкою в наданні.
Аграрні розписки за своєю суттю поділяються на два види – товарні та фінансові.
Про переваги нового кредитування фермерам взялись розповідати вживу.
Розписка працює лише з заставою майбутнього врожаю, тобто це є рухоме майно з цих земельних ділянок. Тому можливості того, що заберуть земельні ділянки за аграрними розписками, вона не існує, така можливість. Це фактично законодавчо неможливо.
Сьогодні аграрні розписки на собі випробовують не лише фермери на Черкащині, а й в Полтавській, Вінницькій та Харківській областях. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.